Євангелія ми задумуємося над однією проблемою, хоча більшість навіть і не задумується над цим, начебто все ясно. Чому Пілат видав Христа на розп'яття? Дуже просто. Для Пілата е, думка суспільства була набагато більшою, ніж навіть страх особистий. Він почув від Христа, що він є цар. Якось стало йому моторошно із-за того, що він всього-навсього намісник, а судить самого царя. Потім прийшла до нього в іншому Євангелії, ми читаємо, дружина і каже: не роби цьому праведнику нічого злого, бо я вночі дуже потерпіла за нього. Насторожився Пілат начебто. Потім він почув, що іудеї кажуть, що він назвав себе Сином Божим. І тут у побожного, як на той час Пілата, ну, повинно бути щось працювати. Він дійсно злякався десь в глибині душі і запитав: ти дійсно Син Божий? І почувши стверджену відповідь, він все-таки вивів Ісуса а, до іудеїв, щоб вони сказали останнє слово. Він боявся його судити. Але вимушений був судити, тому що іудеї сказали: якщо ти а, не осудиш його, значить ти не друг кесарю. От і все. Кар'єра і, як у нас зараз кажуть, рейтинг. Тобто суспільна думка. Переважило все. Переважило страх, переважило совість, переважило життєвий досвід, переважило поради інших і близьких людей. Все пішло прахом. І врешті-решт Пілат війшов в історію і дружно війшов в пекло, як той, хто віддав на розп'яття Сина Божого. Ми коли читаємо, ми взагалі думаємо, що це негідний Пілат так зробив. Мушу сказати, що це не так. Що таких Пілатів і таких людей, які тремтять за свою кар'єру, тремтять за свою посаду і врешті-решт тремтять за те, що скажуть інші, озирніться довкола, а саме краще подивіться в дзеркало вдома. І ви побачите ту людину, для якої думка інших дуже важлива. Неважливо, яка це думка, правильна вона чи неправильна, а що скажуть інші? А що скажуть інші, коли я скажу, що я віруюча людина? Що я ві... А що скажуть інші, коли я скажу, що я православна віруюча людина? Це взагалі страшне. А що скажуть люди, коли я перехрещусь? Особливо проходячи повз церкву чи повз, чи повз кладовище. А що скажуть люди, коли мене запитають там з приводу посту або ще якихось церковних установ? Я краще просто усміхнуся лукаво і хитро і скажу, та я не в курсі, не знаю, та я чула. Оце така наша віра. Для нас думка чомусь інших, тих інших, яких не варто й думати, дуже важлива. І дивіться, яка цікава ситуація. Ми живемо, я вже не кажу про те, що ми довели свою країну до війни. Довели, тому що ми винні в цьому. Ми винні. А той, е, скажімо так, руками кого диявол приносить нам загибель і смерть, він просто подивився, що, ну, час настав. І пішов війною. Для нас думка інших стала дуже важливою. Не своя, а інших. Ми дивимося телевізор і думаємо, що там все правда. Ми дивимося соцмережі і думаємо, що там все правду кажуть. Ми слухаємо думки інших і вважаємо, що це істина. А насправді зовсім не так. Ми забули шашлики на Пасху, які нам пропонували у двадцять другому році. Напередодні широкомасштабного наступу забули? А ми забули вибори перед цим. Теж забули. Ми нарікаємо на своє життя. Чому? На кого ми нарікаємо? На, на ми завжди звикли відповідальність і взагалі наслідки е, того, що відбувається, перекладати на когось. Та ні.
Ми, які боїмося суспільної думки, ми, які боїмося висловити свою позицію, громадянську, патріотичну позицію, позицію віруючого чоловіка, віруючої людини. І хочемо зараз сказати, що ми не винні? Да ми самі Пілати. Ми є Пілатами самого себе. Ми є Пілатами свого народу. Ми є Пілатами нашої церкви. Всім розказували, що нас обманули. Ну і що? Ну всі ж туди йдуть. Ну хай йдуть. Всі казали, буде війна. Та ну що ви? Та не буде війни. Ну там вже кажуть, не буде. Всі кажуть, не буде. Ну навіщо готуватися? Всі винні, а я не винний. Суспільна думка для нас важлива. Ми боїмося висловлювати свою особисту.